Доброго дня, малеча! Запрошую вас на заняття з економіки. Послухайте уважно загадку. Піднявся раненько, зібрався швиденько, страв наготував, діток нагодував. Хто це, діти? Звісно, це кухар. А до яких потреб належить їжа, діти? Так, їжа належить до першочергових потреб. А хто готує їжу в дитячому садочку? Згадайте, малята. Звісно, це кухар. А що потрібно для того, щоб приготувати їжу? Так, ресурси. Малеча, давайте з вами пограємо онлайн в гру, яка називається «Приготуємо салат». Уважно подивіться на малюнки і скажіть, які потрібно ресурси, щоб приготувати овочевий салат. Які овочі нам потрібні? Помідори, огірки, цибуля. Якщо є перчик, можна докласти перчику. Це все, діти, називаються природні ресурси. Самі овочі на столі не з'являються. Їх треба виростити, зібрати або купити, помити, а також нарізати. Це все робиться задля праці людей, бо праця – це дуже важливий ресурс. Діти, подумайте, за допомогою чого люди можуть приготувати їжу. За допомогою різних приладів, інструментів вони роблять працю людини більш легкою та зручною. Руками порізати овочі неможливо, тому люди застосовують ніж. Це так званий ручний інструмент. А які ще інструменти потрібно кухарю для приготування салату? Звісно, так. Нам потрібні миски, нам потрібні ложки, нам потрібна дощечка для нарізання. Малята, а зараз послухайте уважно ще загадки. Землю копала, грядки рівняла, канавки прорізала. Спочатку і до кінця не просихала. Що це, діти? Так, це лопата. Слухайте наступну загадку. Залізний ніс, дерев'яний хвіст. Що це, діти? Молоток. Але я, до речі, напевно, спеціально не поклала його, адже ви всі знаєте, що таке молоточок.
Наступну загадку послухайте. Швидко гризе, дрібно жує, сама не ковтає. Хто відгадає? Звісно, це пилка. А тепер, малята, послухайте мою розповідь. Діти, у наш час люди виробляють речі не вручну, а за допомогою різних машин, за допомогою обладнання. Наприклад, на кухні це електричні прибори чи газові плити, міксер, чайники, холодильники. Діти, машини, що застосовуються у виробництві, значно полегшують працю людей. Наприклад, у працівників, які займаються прибиранням міста, багато роботи. Щодня їм доводиться прибирати багато вулиць, подвір'їв, майданчиків. Раніше двірники підмітали вулицю, збирали сміття за допомогою тільки мітли і лопати. Добре, що в сучасних умовах їм допомагають транспортні засоби. Машини зі щітками для підмітання очищають автомобільні шляхи. Восени машини збирають листя, що падає з дерев і кущів, і за допомогою спеціальних машин обрізають гілля. Узимку машини чистять вулиці від снігу та льоду. А тепер, малята, я трішечки змінюю правила гри. Тепер ви бачите малюнки і повинні здогадатися, працівники якої професії користуються цим інвентарем. Назвіть, будь ласка, ці професії і розкажіть своїм батькам, братикам та сестричкам. А на цьому у мене все. До побачення!